Це броньований багатоцільовий позашляховик російського виробництва «Тигр». 12 квітня 2022 року, одразу після відходу російських військ з території області, пошкоджену та перевернуту автівку знайшов український військовослужбовець у лісосмузі поблизу села Шестовиця. Довгий час несправний броневик стояв в одній з ремонтних військових баз, поки його не побачили волонтери.
Плинув час, запчастин для нього було дуже важко десь роздобути, тому що вони були здебільшого у Російській Федерації або у Білорусі. Але ми ж волонтери, ми можемо знайти усе.
Над відновленням російського «Тигра» на волонтерських засадах працювала команда цивільних автомайстрів.
Зробивши дефектування «Тигру», стало зрозуміло, що його буде відновити не так легко, як здавалося. Проте ми все ж таки прийнялися за цю роботу. Деякі запчастини взяли просто з-під носа орків, а деякі здобували вже своїми таємними шляхами. Деякі все ж таки вироблялися силами чарівних автослюсарів.
Бронеавтомобіль волонтери передали службовцям оперативного командування «Північ» разом із мотовсюдиходами «Багі» та мобільним банно-прасувальним комплексом. Нині збирають гроші на мобільні командні пункти.
Ми будемо допомагати командирам на позиціях вже не безпосередньо на фронті, для того, щоб було комфортніше працювати з особовим складом та віддавати команди у майбутньому контрнаступі. Це такий невеликий вантажний автомобіль, в якому встановлюється комп'ютерне обладнання, обладнання для зброї, де командуючі можуть робити свою безпосередню роботу, дивитися там на карти, спостерігати за ситуацією і більше наближати нашу перемогу.
Анастасія Лоза, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.